Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Новий день, нові надходження і знову ж таки нові поступлення автомобілів із Швейцарії. Е, поки, друзі, ми спали всі, я скажу так жартом, е, наш водій привіз нам автомобільчик, який ми викупили у Швейцарії, який ми закидали на наші Viber і Telegram канали. Ви могли його бачити, хто там є підписаний, кого немає. Знизу посилання є на ці канали, на Viber і Telegram. Дуже просто, дуже легко. Ми завжди туди закидаємо автомобільчики, які купуємо, які у продажі, які продані. Тобто весь облік е, автомобілів, всі надходження там є, тому обов'язково підписуйтесь. Що б я хотів сьогодні розказати, цей автомобіль тільки щойно приїхав, ми ще нічого з ним не робили, от просто приїхали, поставили все. Зараз ми пробуємо його завести. Дивіться, це Volvo ікс сі дев'яносто ді п'ять двигуном, ді п'ять A W D і в R-дизайні. В білому перламутровому кольорі, в гарнесенькому такому, гарна біла перла, на повному приводі, потужність двигуна сто сорок сім кіловат в нашому автомобілі і чистий дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, дванадцятий місяць дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Два ключики є до автомобіля, друзі. Ну і зараз, напевно, що я заведу автомобіль, послухаємо, як на холодний запуск, як він працює, як двигун працює. Покажу вам таку зовнішність автомобіля, легесенько, дуже просто. І автомобіль зараз поїде на розмитнення місто Дубно. Буде розмитнюватись, в принципі, і вже потім готуватися і поступати в продаж. Але кого цікавить таке авто, ви можете телефонувати. Ціна такого автомобіля буде дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів з сертифікатом. Ви можете бронювати його прямо зараз. Що б я хотів сказати ще про цей автомобіль. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, ді п'ять двигун, звичайно, два і чотири дизель ді п'ять A W D. Автомобіль на автоматичній коробочці передач на повному приводі і має пробігу чесного та перевіреного двісті тридцять тисяч кілометрів. Останнє обслуговування в нас є по бірці на двісті двадцять сім тисяч кілометрів, тобто після свіжого сервісу наше авто. І що б я хотів ще сказати, звичайно, автомобіль не фарбований. Тому так, зараз ми заведемо, друзі, послухайте, як він працює, як заводиться. Реально такий хороший, потужний, я б сказав, кросовер. Місця в ньому дуже багато, дуже навіть достатньо. Велика мультимедіа виїжджає, руль в R-дизайні. Коротше, зовнішній R-дизайн, внутрішній R-дизайн. Зараз ми заведемо. О, завівся суперово, працює дуже гарно. Повна, повна комплектація, музика грає як гарно.
Що ти зі мною зробила?
Так, зараз покажу вам підкапотний простір. Минуту. О, думаю, де воно відкривається в тому Volvo, тому що за цими автомобілями ви питаєте дуже часто, але, на жаль, знайти їх не так легко, як хотілося б. Так, ще тепер знайти, де тут у нас відкривається. Що саме? Угу, угу, угу. А, є з правої сторони.
Будь ласка, друзі. Двигун, робота двигуна на холодну. два і чотири дизель. Працює ідеально чисто. Двигун ніхто не мив, ніхто не натирав, нічого не робили. Радіатор гарний, чистий. Зауважень нема. Зараз глянемо, чи кришечку можна зняти. Знімаємо кришечку. Дивіться, під кришечкою. Все в пилюці заводські. Ніде, ні солярочки, нічого нема. Турбінка сухенька, все сухеньке. Жодних зауважень. Двигун працює, хрокає так, як має бути. Так, як і має бути в двигуні два і чотири дизель. Е, будь ласка, надай ось тут він-код для перевірок. Тут є він-код, щоб люди могли перевірити собі пробіг там, дійсність пробігу. Та й, в принципі, все. Тако коротенько ще про автомобіль. Пройдемось, пробіжимось. Е, диски у нас легкосплавні, зимова гума. Е, знову ж таки, без підфарбувань по кузову. Автомобіль на шкіряному салоні, на крутій комплектації з мультимедією зі всім. Чотири склопідйомнички, звичайно ж, по повному цьому. Підігрівчики сидінь, накладочки, все так, як має бути. Переходимо далі. Оригінальні стекла кругом Volvo стоять. Сідушечки зараз підсунуті максимально допереду, тому так зменшено місце, але все в ідеалі. Переходимо далі. Зараз покажу, який великий міський багажник тут в нашому Volvo. Ще номера не вчепили. От. Трошки грязно, семимісний, звичайно ж, автомобіль. Оці сідушечки піднімаються, звідси незручно. От, але, попри це все, машинка реально класна. Тут ще щось навіть відкривається, щось є якась штучка, але будемо потім то все оглядати, звісно, дивитися. Це Х Швейцарія, А В Д, Volvo ікс Т дев'яносто. Реально такий тяжкий, тяжкий люкс, я б сказав би. Машинка в бюджеті двадцять тисяч доларів чотирнадцятого року з надійним, надійним, просто реально двигуном два і чотири дизельним, особливо D п'ять, тому що D чотири це добре, але D п'ять це самий-самий такий топ, тому що самий надійний двигун, в поєднанні двигун, коробка і повністю все. Коробка гідротрансформаторна тут стоїть, хороша, надійна, також проблем з нею немає. Якось такого плану. І ще покажу бірочку з обслуговування. Тут сідушечки на пам'яті, на електриці, коротше, і бірочка з обслуговування, будь ласка, покажи. п'ять В тридцять, двадцять восьме, восьме, двадцять четверте, двісті двадцять сім тисяч пробігу у нас зафіксований, обслуговування до восьмого двадцять п'ятого. Є номер телефону, адреса, гараж е, Ду Солей. Оце обслуговувалося. Машинка тут. Руль в R-дизайні, не стертий, не затертий. Коротше, машинка класна. Хто хоче для себе таке Volvo, друзі, не пожалійте часу, сил. Кого цікавить такий автомобіль, хто давно шукав такий автомобіль, приїжджайте, оглядайте. Він сьогодні їде на розмитнення. Ну і там, можливо, якась, звісно, підготовка, хімчистка, поліровка, ми в ньому зробимо. Ну і все. Ціна автомобіля буде дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ціна, е, можливо, не зовсім дешева, але автомобіль справедливий. З рідним пробігом, без підфарбувань по кузову, реально хороше, чесне, перевірене авто. Такі, які ми приганяємо. Їх на ринку України зараз знайти практично нереально. Я зайшов на авторія, їх стоїть там шість штук, їжджені, заїжджені по Україні, поза триста пробігу і так далі. І то чи ще триста чесного, треба задати собі питання.
Тому, хто хоче для себе Volvo, маю, друзі, повну інформацію зі Швейцарії, всі фото, як купляли, як загружали, як привозили. Маю всю історію обслуговування, є сервісна книжка, є ВІН-код, я вже вам його надав. Кого цікавить, телефонуйте.